Привіт. Уявіть собі, що вам потрібно побудувати космічну ракету з кубиків Лего. Та кубики у вас не прості, не просто всі однакові пластикові, а вони зроблені з різних матеріалів. Ну там з дерева, пластику, металу, асфальту і ще з десяток різних інших. І вони не всі підходять один до одного, і плюс у вас немає інструкції. А там в космосі ще перепади температур, тиску і всього іншого, і воно має летіти якось. Це така невеличка аналогія до того, що ми робимо в скрамі, ну і взагалі, коли ми будуємо команди та налаштовуємо якісь процеси, по яким людям мають досягати результатів. Так от, людина разів так в тисячу точно складніше, ніж побудувати кубік чи зробити таку цікаву ракету. Якщо ми не розуміємо, як працює мотивація, як працює психодинаміка в цих командах, що там трошки далі за цим скрам-гайдом, який описує різні процедури, то важко будувати ці команди, і це більше схоже на скрам-поліцію. Тому запрошую вас на невеличку лекцію, де ми разом подивимось на психологічні механізми, які лежать в основі скрам-фреймворку. Трошки поговоримо про мотивацію, про конфліктологію, присипемо психодинамікою та різними індивідуальними особливостями людей, які працюють в наших командах. Так що приходьте, поспілкуємось, буду всіх радий бачити. До зустрічі, па-па!